Добрий день, діти!
Добрий день. Добрий день.
Сьогодні до вас у гості завітав Афлатон. Давайте ми йому разом розповімо, які ми знаємо вічливі слова.
Будь ласка. Будь ласка, дякую. Вибачте. Вибачте. Нечайно.
Молодці, діти! Сьогодні Афлатот посидить у нас на занятті, щоб перевірити, які ви маєте знання і ваше вміння думати. Так, давайте ми спочатку скажемо, яка зараз пора року.
Зима.
А який місяць?
Зима. Буде.
А потім який місяць буде?
Січень.
Січень. А які свята ми святкуємо в грудні? Миколай.
Миколая.
І?
І Різдво.
І Різдво. Молодці.
Молодці.
А які птахи залишаються у нас?
Гороб...
Нас.
Горобець, горобець, снігур.
Покажи мені. Де є снігур? Покажи мені його.
О,
Так, ще де?
Синичка,
синичка,
А це хто?
синичка, жовтенький животик.
Як ця тваринка називається?
білочка,
Білочка. А тут хто в нас є?
горобчики,
І
Снігурі.
снігури,
То хто?
горобчик.
Горобчик.
горобчик,
А ця тваринка як називається?
сини.
Синичка. Правильно.
Білочка. І навіть дятлик є.
Нестор, а давай ти мені покажеш літеру, з якої починається слово рушник. Тримай указку. Ходи до алфавіту і покажи мені букву Р. Давай.
Б.
Р.
То.
Молодець.
Правильно, це є буква Р. Діти, а що це за дерево? Як його називаємо?
Ялинка.
А це? Сосна. Правильно. Так, зараз ми починаємо першу частину нашого турніру, і вам потрібно дати відповіді на запитання. Але спочатку давайте ми розгадаємо загадку. Він добрий друг людей, не спить у свята й будень. І день іде, і ніч іде, а як попросиш, збудить. Що це є, діти? Як називається цей предмет, який нас будить зранку?
Подай.
Будильник, молодець Соломійка.
Один.
Так, коли ви встаєте зранку? У котрій годині?
Удень, удень, удень.
Так, а хто повинен застеляти ваше ліжко?
Мама, тато самі.
Хіба мама повинна застеляти ваше ліжко?
Ні.
А хто повинен?
Самі.
Самі. А як часто потрібно робити ранкову гімнастику?
Ранок на день.
Так, правильно. А скільки часу В день, скільки разів в день ви повинні їсти?
Багато.
Як багато?
Два. Два.
Два? Хіба ви їсте тільки два рази в день в садочку?
Ні, у чотири.
Чотири. Молодець, Нестор, правильно. А як називається період між обідом та вечерею? Під, під
Відеокол.
Під вечірок.
вечірок. Молодець. А давайте ми з вами здогадаємося разом, а яку тваринку використовують у спорті?
А
Як вона називається?
пес. Пес.
Пес. А ще ко.
Корова.
Коник?
Коник.
Коник.
Чи корова?
Коник.
Коник. Я так і знав.
Правильно.
Я так і знав. І я.
Молодець, Нестор.
І я. Так.
Давайте ми з вами доповнимо речення. Це є наш наступний турнір. Сонце дає світло і дає те- тепло.
Ло. Ло.
Добре, давайте відгадаємо загадку. Куди вступиш, сюди мокро, а мати ще і від.
Кумачки.
Як гумочки, як ти в щось вступаєш? Як це називається?
Калюжа.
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 Молодці. А як потрібно освіжити калюжа?
Калюжа. Калюжа.
Молодець. А як ми освіжаємо повітря в груповій кімнаті? Що лю- робить Віра Богданівна?
Відкриває вікно.
Провітрюй.
Провітрює.
Є.
А без якої рідини неможливе життя?
Води.
Води, Боже, молодець, Нестор, чемна дитина, я ж не можу.
Молодці. Молодець.
Так. Давайте ще одну загадку. Це вже наша наступна частина. Колюча, а не їжачок. Почистить ще й піджачок.
Сосна. Сосна.
Як сосна?
На.
Покажи. Молодець. Це щітка.
Щіточка. Щіточка.
Добре. Давайте, ви повинні зараз дати правильну відповідь на запитання. Які предмети повинні лежати в кишені кожної охайної людини?
Серветка. Серветка.
Серветка і ще що ще один предмет?
І рукавиці.
Рукавиці ми носимо зимою, щоб не змерзнути. А це повинна бути річ, яка робить нас охайною. Наприклад, я маю довге волосся, і щоб його привести до ладу, що я повинна брати?
Чітка.
Щітка, правда. А скільки господарів може бути в одного гребінця?
Один.
Один господар.
Один. Один.
Добре. А які живі організми живуть на тілі людини і ми ходимо мити руки?
Два. Два.
Мік...
Мікроби.
Мікро.
Мікроби, молодець, Павлик. Давайте ми відгадаємо ще одну загадку.
Мікроби я теж знаю.
Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Я роботу цю люблю та від неї худну.
Що це?
Вода.
Ми?
Вода, але ми щось використовуємо.
Ми?
Мило, вода мило.
Правильно.
А де мило? Хто має м- картинку мило?
Хто має мило?
Я. Я.
Мило, добре.
Мило, молодець, Таня.
Молодець, Таня.
А тут є вода в крані. Добре. Так. А як ми вітаємося з товаришем, який стоїть до нас через дорогу?
Добрий день. Добрий день. Добрий день, привіт.
Добрий день, ми кажемо. Привіт. Але якщо наш товариш стоїть від нас дуже-дуже далеко, а на вулиці ми ж кричати не можемо. Що ми, як ми з ним привітаємося?
Добрий день.
Добре.
Помахаємо.
Помахаємо.
Так, правильно.
Маємо.
Рукою.
Добре.
Якого ви поїсти?
Давайте ще представимо собі ситуацію. У вашої виховательки Ольги Романівної щось впало на підлогу, але вона зайнята і не може сама підняти. Що ви будете робити?
Піднімати. Піднімати.
Піднімемо.
Піднімати. Піднімати.
Добре. Так. А назвіть слова вибачення. А ще?
Вибач. Звичайно.
Так.
Будь ласка. Добрий добрий день.
А якій позі корисно вживати їжу? Ми можемо ходити по кімнаті і їсти.
Ні.
А бігати ми можемо?
Ні.
Ні, ми не можемо. А як правильно, що потрібно робити, коли ми їм?
Сидіти.
Сидіти. Молодець, Нестор. Добре. А як називається страва червоного кольору?
Борщ.
Борщ. А ви любите їсти борщ?
Молодці.
Так. Я юшку люблю.
Ти не любиш борщ?
Я люблю юшку люблю.
Ну, юшку любите.
Я люблю юшку. Я люблю цілу зубку.
А яку страву готують бджоли?
Мама.
Мед готують бджоли.
Я знаю. Я, я.
Ти молодець, що ти знаєш. Давайте розгадаємо ми ще одну загадку. Кожній господі я у великій пригоді. Та хто мене роздягати візьметься, той слізами зальє.
Одяг, одяг, одяг.
Тож ми сльозами, яку ми будемо чистити рослинку таку, що від неї ми будемо плакати.
Сльозами залили.
Цибулю.
Цибуля, молодець, Діанка.
Цибуля.
Цибулю я теж я таки знаю.
А як е, називається відпочинок, який ми робимо посеред заняття? Що ми робимо? Ми робимо якісь дії, правда?
Так.
Це фізкульт?
Культ, ви, ви.
Хвилинка. Добре. Так, давайте розгадаємо ще одну загадку. Коли кол... стоїть, колихається, а як тут.
Колиска.
Я не дочитала. Стоїть, колихається, а як торкнеться, кусається. Яка це рослинка?
Копива.
Кропива, молодці.
Ну, Молодці.
Горів в траві росистій, ліхтарик золотистий. Світив і раз потух, перетворився в пух. Що це?
Тайка купла не кутайся.
Це що за рослинка, яка була жовтенька і стала пухом?
Куль? Куль? Ба?
Бульба.
Кульбаба.
Кульбаба.
Я так і знаю.
Молодець. І поживне, і смачне, біле піне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть.
Молоко.
М-
Молоко.
Молоко.
Я знаю це молоко.
Молодець.
Я люблю молоко.
Молоко треба пити?
Та я так. Я, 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 я
Так, пити.
Молодці, молодці.
люблю. Я люблю молоко.
Е, наступна загадка. Я росла в темній темниці, як зросла, взяли в світлиці. З мене шкуру всі деруть, мене варять, мене труть, бо я добра.
Бульба.
Бульба.
Бульбочка картопля, та?
Картопля. Так, наступне, що нам потрібно зробити, нам потрібно поскладати оці наші картинки. Бачите, в нас вони є зовсім різними. І нам. Почекай, Павло. Нам потрібно їх посортувати. Наприклад, речі, які є. Хлопці і дівчатка, будь ласка, послухайте завдання, а не шуміть листочками. Послухайте спочатку мене, а тоді будете робити, бо ви не зможете виконати правильно завдання. Нам потрібно посортувати картинки так, щоб ці речі, які намальовані, відповідали правильній кімнаті. Отже, нам потрібно посортувати спочатку те, що йде до спальні, тоді те, що йде до ванної кімнати, до кухні і до вітальні.
Добре. Того.
Прошу, складайте, а потім я зможу перевірити, що ви зробили.
А де свинка? Свинка на кухню. А ми будемо це правильно склала. Добре. А де кухня є? Ні, ванна має бути тут. Де значить кухня є? О, тут є кухня. Добре, молодець. Так. А тепер до кухні. А спальню до спальні. Кухню. Мене буде пані.
Спальня. Добре. Хто має до кухні?
Коврик куди? Вітальню?
Це до ванни. Дай Софійці.
Я маю
До ванни, вітальню.
Я маю два варіанти.
Коврики до ковриків, так? Так, сюди кладіть двоє. Так, молодці.
А ви
Так, але тобі треба посортувати. Дивись, оцей торшер, він може стояти в вітальні, правда?
Спальню.
А ця лампа може стояти у спальні. Це спальня.
Вазон.
Давайте поможемо.
Куди?
Де є спальня?
Я, я сама тут
Молодець. Так, спальня. Це сюди йде. Зараз покажи мені свою картинку.
Так.
Це також піде до спальні. Покажи мені.
Тут спать.
Так, це в нас є кухня.
Кухня.
Софійка.
Ні.
А в кухні вазочка також може бути.
Так, в кухні також може бути вазочка. Ці всі речі ми можемо використовувати в різних предметах.
Вітаю.
Умивальник е, в ванні, так, молодці.
Умивальник ванний, ванна, губка.
Справились.
Але губка може бути також така в кухні, бо ми нею можемо мити посуду.
В кухні може бути, умивальнику.
Це у нас є мило, рушничок, а це є зубна паста.
Давай. Паста. І щітка.
А що?
Я правильно сказала. Ні.
Так, діти, а що ми використовуємо для того, щоб зменшити мікроби в ротику? Я- Яку, які ми за...
Паста!
Так. А що ми робимо з зубною пастою? Що ми використовуємо?
Чистимо зуби!
А чим?
Чистимо зуби!
А чим?
Сіткою!
Щіточку.
Сіткою! Сітками, сітками, або сіткою. Одною сіткою. Уночі і вдень.
І вночі і день. Скільки раз ми чистимо зуби?
Два!
Два рази.
Два рази.
Так. Так, діти, на цьому наше заняття закінчується, наш маленький ігровий турнір.
Що не?
Ви були дуже-дуже чемні, і наш Афлатон дуже задоволений, що ви, ма- що ви маєте дуже широкі знання, що ви молодці, і він бажає, щоб ви ся дуже гарно вчили
І танцювати, так, за платотом.
і танцювали. Так.
А, вони вже хочуть.
Вони вже хочуть гуляти.
Гуляти. Молодці.
Молодці.